Всім привіт! 2024 рік був насиченим і цікавим для мого каналу, тому сьогодні я хочу поділитися з вами підсумками року, що вдалося зробити, які досягнення, а також розповісти про плани на майбутнє. Тож, сідайте зручніше і розпочинаємо. Цей рік почався дуже активно. У першій чверті року я стабільно випускав відео, але згодом я зіткнувся з проблемою у комп'ютері. Через це все літо довелося провести без контенту. Та я не зупинявся, і у серпні я повернувся з новими силами. Випустив кілька відео та провів декілька стрімів до кінця вересня. Потім канал трохи, так сказати, відпочивав 3 тижні, але в жовтні я повернувся з новими ідеями. Покращив свій ПК, що дало змогу робити більш якісніший контент. У листопаді я серйозніше взявся за YouTube і навіть почав співпрацювати з Ghost Roleplay. З грудня я розпочав стрімити кожного дня, скільки зможу протриматись. Висновок: 20 днів поспіль я вів етери. Зараз я можу сказати, що став офіційним голосом Ghost Roleplay. Щодо результатів. На початку року нас було 200 підписників, а тепер під кінець року нас вже 450. Це круто, але хотілося б більше. Я також запустив TikTok під кінець року, де хочу просувати свій канал, щоб залучити нову аудиторію. Змінив оформлення каналу, зробив його більш якісним і стильним. Крім того, я випустив своє найкраще відео, не за переглядами, а за якістю. Найпопулярніше відео року стало про Буковину, а саме як завантажити Буковина РП на ПК. Цього року я досягнув мети 400 плюс підписників, почав заробляти на контенті, став офіційним голосом Ghost Roleplay, суттєво покращив монтаж своїх відео, став упевненішим в собі, став кимось у сфері САМП. Ці досягнення для мене величезний крок вперед, і це завдяки вам, мої дорогі підписники. Дякую кожному з вас за підтримку, перегляди, лайки та коментарі. Ви робите цей шлях особливим. У 2025 році я планую досягти 1000 підписників на каналі, досягти 100 плюс підписників в телеграм-каналі, стати більш ніж просто голос проєкту Ghost Roleplay, досягнути стабільних 30 плюс онлайну на стрімах, придбати новий ПК, покращити дикцію. Обов'язково залишайте свої ідеї в коментарях, які ваші плани на 2025. Все побачу, все прочитаю. Давайте разом зробимо наступний рік ще кращим. Ще раз дякую всім, хто був зі мною цього року. До зустрічі в новому 2025 році. Бувайте!